Підбираю дівчинці сорт волотистої гортензії Вільмс Ред. Вона хоче вирощувати кущиком. Вільмс Ред – це метеликовий сорт, дуже рано заквітає, здається, з перших. Має дуже гарні такі бордові пагони і дуже симпатично виглядає з таким зеленим-зеленим листячком. Покажу пару варіантів, а дівчинка обере саме який кущик їй подобається, як вона його хоче формувати. Ну, перший можете не дивитися, просто взяла, він мені не подобається. Тут його повністю треба переформовувати, бачите? Будемо рахувати один такий невдалий. В півлітрових горщиках саджанці. Ось це другий. Показую близенько, що всі пагони вже навіть визріли. Ну, слимачок, як без нього. Третій варіант ось такий. І мені особисто подобається ось такий четвертий. Хай він менший, але бачите, тут буквально на одну бруньку заглибили весною, підрізали на одну-дві брунічки і вже маєте 4-6 гілочок, в залежності скільки вийде, зараз подивимося, 2-4 гілки, але вони будуть такі міцні. Хоча він тримає свої волоті спокійно і в дощ, і в вітер, бо вони є метеликові. А до осені стають бордового кольору. Обирайте свій варіант, а ви можете зателефонувати, тобто написати мені на Viber. Є багато сортів волотистих гортензій, так само в півлітрових горщиках, і ми підберемо саме ваш сорт, що ви хочете, і висилаю новою поштою по всій території України. Всім гарних квітничків!